Перед початком хочу всім подякувати за підтримку, це дуже мотивує продовжувати надалі. І давайте, якщо вам сподобається відео, то не забудьте поставити лайк, може YouTube змилується і закине в рекомендації. Всім приємного перегляду. Хто був наймоторошнішим незнайомцем, якого ви коли-небудь зустрічали? Я працював у фастфуді кілька років тому. Коли приходила зима, до нас часто заходили бездомні, просто щоб зігрітися. Ми дозволяли їм залишатися, якщо вони не заважали відвідувачам. Одного разу до нас почав заходити один хлопець, досить молодий, із дуже блідим обличчям. Цей тип з'являвся щодня приблизно протягом 2 тижнів. Більшість із нас він лякав, бо просто сидів і дивився на нас, поки ми працювали. Щойно хтось на нього поглядав, він одразу вдавав, що не дивився. Іноді він навіть ішов до туалету, привідкривав двері і просто витріщався. Це було дуже моторошно. Після тих 2 тижнів він просто перестав приходити. Ми особливо не задумовувалися над тим, просто були раді, що він зник. Але згодом мій начальник натрапив на місцеву статтю, в якій йшлося про молодого хлопця, якого заарештували за спробу вбивства власної матері. Він наніс їй щось приблизно 12 ножових поранень. Це був той самий хлопець, який 2 тижні заходив у наш заклад. Наймоторошніше, що зі мною траплялося, сталося, коли мені було 19 чи 20 років. Я жила в новому штаті і поверталася з співбесіди, коли моя машина перегрілася. Розумієте, я родом із Техасу, де й досі вважається нормальним зупинитися і допомогти людині в такій ситуації. Тож спершу я не надала цьому значення, коли чоловік на фурі зупинився і запропонував допомогу. Я погодилася, щоб він підвіз мене кудись, де можна було знайти допомогу. І він одразу ж почав до мене залицятися. Зазначу, що незнайомі чоловіки зазвичай до мене не клеяться, бо я повна і ношу окуляри. Я не страшна, але й не типово приваблива. У будь-якому разі, навіть коли я сказала йому, що заміжня, це його не зупинило. Він запитав, чи мій чоловік не буде проти, якщо я з ним зустрічатимусь. Я така: ні. І одразу додала, що мій чоловік служить у військово-морських силах. На щастя, він таки висадив мене біля якихось державних установ, можливо, підстанція департаменту транспорту, не знаю точно. І там я змогла знайти допомогу, але це досі залишається найстрашнішою ситуацією, в яку я коли-небудь потрапляла. І розумійте, я виросла в 1980-х-90-х у районах, де треба було слідкувати, щоб не вдягнути надто багато червоного, бо це могло бути небезпечно. Мене не так просто налякати.
Ох, ну і історії. Я працюю на заправці і маю кілька випадків, які точно підходять до цієї теми. Перший – це про п'яного бездомного чоловіка. Він зайшов, ледь тримаючи на ногах, і з якимось дивним виразом обличчя. Його одяг був трохи порваний, а борода брудна. Він щось узяв, уже й не згадаю, що саме, і я його розрахував. Він сказав: «Побачимось пізніше ввечері». Мені здалося це трохи моторошним, але я не надав цьому особливого значення. Минає півгодини. Я помічаю, що він іде тротуаром біля магазину. Він підходить до вікна поруч зі мною і лискає його. Я одразу пішов повідомити менеджера, але коли ми повернулися, він уже зник. Наступна історія трапилася не зі мною, а з моєю колегою. Вона працювала на касі, поки я займався прибиранням. До магазину зайшов чоловік, який виглядав як Пост Малоун, що зловживає наркотиками, і приніс кілька лотерейних квитків. У нього у вухах були сережки, що виглядали як поплавки для риболовлі. Я дивився, як моя колега сканує його квитки. Я був по інший бік магазину і бачив, як він поводиться дуже знервовано і дивно. Він був, без сумніву, під кайфом. Мені також казали, що від нього тхнуло сечею, і він виглядав так, ніби справив нужду в штани. Я краєм ока слідкував за ним, але повернувся до прибирання. Після того, як він пішов, моя колега підбігла до мене в сльозах і сказала, що він пригрозив зґвалтувати її після зміни. Ми повідомили менеджера, і він особисто провів її до машини тієї ночі. Дуже сподіваюся, що більше ніколи не побачу того чоловіка. Я отримувала анонімні повідомлення протягом понад 2 років від хлопця, з яким була лише на одному побаченні. Він постійно писав, що збирається мене спокусити, а я тим часом думала тільки про те, що його подих – це вже, напевно, якась серйозна медична проблема, настільки він був жахливий. Зараз на роботі у нас є один клієнт, який буквально нагадує когось у людському костюмі. Неймовірно дивний зоровий контакт, надто особисті запитання, але при цьому він навіть не слухає відповіді, постійно повторює одні й ті ж фрази, починає розмову з нами або з іншими покупцями і просто йде, не закінчивши речення. Цей тип мене реально лякає. Якби хтось сказав мені, що його заарештували за те, що він тримав когось замкненим у кімнаті роками, я без вагань повірила. Можливо, я зустрічала і страшніших людей, але жоден з них не лякав мене так сильно особисто. Мені було 17, я щойно вийшла з душу і сіла на ліжко. І тут почула голос у ретроспективі. Можливо, він сказав щось типу «розстав ноги».
У моїх жалюзі була щілина, бо кіт колись на них ліг. Я подумала, що мені просто здалося, бо жила в досить безпечному передмісті. Прийняла банадрил і лягла спати. Наступного дня він почав гатити у вхідні двері так сильно, ніби хотів вирвати їх із петель. Мама відчинила і почала кричати. Він намагався переконати її, що ми могли б заробляти гроші на моєму тілі, ніби вона мала з цього зрадіти. Вона налякала його, погрожуючи викликати поліцію, і він утік. Після цього я заклеїла вікна сміттєвими пакетами. Ми попередили сусідів, і нам знадобилося 3 місяці, щоб дізнатися номер його машини та подати запит на обмежувальний припис. Це було все, що ми могли зробити. У той період він іноді залишав перевернуті відра під моїм вікном, ніби нагадуючи, що він досі поруч. Зрештою, я дізналася його ім'я з поліцейського звіту і запам'ятала його. Після трохи розслідувань у Facebook я дізналася, що минулого року він помер від COVID. Що ж, за здоров'я. Будинок поруч із нами належить орендодавцю, тож там постійно змінюються мешканці. Але найдивнішою була одна родина, яка завжди сиділа на ганку, незалежно від погоди, і щоразу, коли ми виходили на двір, вони миттєво замовкали і просто витріщалися на нас. Коли я навчалася в університеті, жила в гуртожитку на території кампусу. Під час довших канікул я добиралася з рідного міста до університетського потягами або автобусами. Подорож займала приблизно 5-6 годин. Автобусів було багато, з різним графіком. Я зазвичай обирала нічний рейс, так можна було провести додатковий день удома, їхати вночі і приїхати вранці якраз до занять. Одного разу, коли я дрімала на своєму сидінні в автобусі, відчула, ніби щось торкнулося моєї талії. Я не звернула уваги, бо була вдягнена так, що шкіра була повністю закрита. Згодом я відчула, як щось ковзнуло вздовж усього мого стегна. У голові задзвонили тривожні дзвони. Я прокинулася. Помітила чоловіка, йому було років 50, який сидів поруч і дуже моторошно посміхався мені. Тоді я подумала, що, можливо, мені здалося, тому нічого не сказала. Він заговорив до мене дуже лагідним голосом. Спершу запитав моє ім'я і чому я їду в це місто. Потім поставив ще кілька запитань. Я відповіла розпливчато, не знаю чому, але потім він простягнув мені папірець зі своїм номером телефону і сказав зателефонувати, якщо я коли-небудь знову буду їхати в цьому автобусі. У свої 19 я просто взяла той папірець і нічого йому не сказала, але весь цей випадок був до неймовірного моторошний.
Раніше я жив над баром. Якось у п'ятницю ввечері я йшов додому після школи, і вся вулиця була заповнена відвідувачем бару. Попереду йшла пара, тримаючись за руки і розмовляючи. Вони щось сказали і засміялися. І тут, нізвідки, з'являється низький, лисуватий старий з тенісним м'ячем на носі, як у клоуна, і починає дуже гучно і огидно сміятися прямо на них. Жінка скрикнула, а той дивак просто пішов далі, ніби нічого не сталося. Я запитав у пари, що це, чорт забирай, було, і хлопець, такий же розгублений, як і я, сказав: «Поняття не маю». Було кілька моторошних ситуацій, але через вік ця особливо врізалася у пам'ять. Мені було 20, я поверталася до машини після покупок. Біля мене стояв фургон, і якийсь дивний чоловік почав висовуватись у вікно з боку водія та питати про книги на задньому сидінні моєї машини. «Ти, мабуть, студентка, я бачу книжки. Пам'ятаю, як сам проходив ці курси». Я не люблю влаштовувати сцени, тож просто відповіла: «Так, нещодавно почала навчання». Я намагалася сісти в машину, але він майже повністю виліз із вікна, намагаючись бути якнайближче до мене. Я пробувала обійти його, але пройти повз не можна було, не наближився до нього. Потім він побачив мою футболку і почав говорити про гурт, який на ній був зображений. Каже, що теж його любить, що це класна група і все таке. Я подякувала за розмову, але сказала, що мені справді треба йти. Тоді він сказав щось про те, що знає, в якому я навчаюсь університеті і що йому подобаються мої наклейки на бампері. Вони дуже помітні. Зрештою, мені вдалося якось прослизнути в машину. Я сіла і поїхала. Але він почав мене переслідувати, тож я просто їздила колами по району, поки він не зник. Це справді вибило мене з колії. Сусідка тоді сказала, що якби таке ще трапилося, слід було б запам'ятати його вигляд і номер машини, бо в цьому районі уже шукають якогось маніяка, який намагається викрадати людей. На щастя, я була повна, тож йому було б непросто мене затягнути кудись. До мене на ярмарку вакансій у школі підійшла згорблена літня жінка, схопила мене за плечі і сказала: «Я знаю, хто ти, і гадаю, тобі варто знати, що вони спостерігають за тобою». Мені, мабуть, варто було попросити пояснень, але вона виглядала як стара з фільму «Полтергейст», а я і так був досить параноїдальним підлітком, тож просто втік і заховався в туалеті до самого кінця ярмарку.
Одного разу ми ночували під час походу з рюкзаками на Апалацькій стежці в глухому місті. Раптом із туману з'явився незнайомець у повсякденному одязі. В нього була лише одна рука, а інша ховалася у кишені куртки. Він почав розпитувати, що ми тут робимо, куди прямуємо тощо. Ми відповідали ухильно. Потім він пішов. Якби нас не було шестеро, впевнений, хтось міг би не дожити до ранку. Цієї ночі я майже не спав. Коли я був дитиною, я майже впевнений, що спілкувався з педофілом. Моя родина записалася в секцію карате. Мама ходила на заняття для дорослих, ми з братом і сестрою в дитячу групу. Дитяче тренування тривало з 17:00 до 17:45, доросле з 18:00 до 19:00. І між ними завжди було 15 хвилин, коли всі просто спілкувалися, сиділи, відпочивали. Так от, був там один старший чоловік, десь під 50, який завжди приходив десь о 17:30 і просто дивився на дітей. У ті 15 хвилин між класами він підходив прямо до нас. Ми зазвичай сиділи в кутку додзьо, обмінювалися картками, фігурками лего, таке от. Він підходив, питав, чи може погратися з нашими іграшками, подивитися на картки і таке далі. Потім почав приносити нам цукерки і подарунки. Цілком можливо, що це був просто самотній чоловік, який жалкував, що немає дітей. Але навіть тоді я чітко пам'ятаю, що мені було дуже некомфортно поряд із ним. Я чекав на автобус на зупинці в центрі міста. За звичаями всі стояли в черзі вздовж стіни. До нас підійшов чоловік, який виглядав абсолютно неадекватно, і почав іти вздовж черги, звертаючись до кожного. Ти горітимеш у пеклі. Ти заслуговуєш на те, щоб тебе замучили до смерті. Ти шмат лайна. І так далі. Потім він підійшов до мене, зупинився, вдивився мені в обличчя дуже уважно і зовсім лагідно сказав: «Боже, благослови тебе, дитино». Після чого перейшов до наступної людини і одразу ж видав: «Сподіваюся, ти здохнеш». І продовжив у тому ж дусі по черзі до всіх інших. Я досі не розумію, що це взагалі було. Таке могло статися лише з одним із моїх друзів, одним із найкращих і найдобріших хлопців, яких я знаю. У нашому місті є район, де розташовані нічні клуби і деякі IT-компанії, але водночас там і багато бездомних, тож за роки він здобув погану репутацію. Одного вечора мій друг ішов на концерт і вирішив скоротити шлях через темний провулок. Раптом з тіні з'являється абориген і просить у нього цигарку. Мій друг, будучи хорошою людиною, скрутив йому самокрутку і просто почав розмовляти.
Ззаду до нього підходить аборигенка, кладе руки йому на плечі, але нічого не каже. Чоловік, із яким друг спілкувався, лише кивнув, ніби мовчки сказав їй «ні». І вона просто пішла. Друг сказав, що йому час йти, на що чоловік відповів: «Знаєш, я, чесно кажучи, збирався тебе зґвалтувати, але ти виявився хорошим хлопцем, тож я передумав. Ха-ха». Мій товариш тоді просто дав драла. Я йшов уздовж берега дуже віддаленого пляжу, на якому ніколи раніше не бував і не серфив. З далекої відстані позаду я почув, як чоловічий голос неодноразово кличе мене по імені. Я не звертав уваги, але якийсь незнайомець підбіг до мене і почав йти поряд. Він почав розповідати мені дуже особисті, інтимні і правдиві речі про мене. Це тривало хвилин 10, а потім, так само раптово, як з'явився, він звернув убік і просто зник у дюнах. Коли мені було 15, до мене на роботі в секонд-хенді постійно підходив моторошний чоловік із зачіскою, як у Голума, в фіолетових окулярах у стилі Джона Леннона та в одязі з 80-х, як у металюх. Він заганяв мене в куток, подалі від чужих очей, хапав за бейджик на шиї і починав ставити якісь запитання. Мій керівник казав, що він же фізично тебе не чіпає, а ще він хороший клієнт, тож його постійно пускали в магазин, навіть якщо він чіпав неповнолітніх дівчат. Я працював у сфері обслуговування. Все, що я зробила, просто привіталася з чоловіком і усміхнулася. Він почав переслідувати мене по всьому закладу, постійно питав, коли я закінчую зміну, який у мене номер. Коли він прийшов вдруге, все повторилося, і я вже просто не почувалася в безпеці. Доходило до того, що він ніби випадково мене торкався, стояв поруч, коли я приймала замовлення в інших гостей. Мій менеджер врешті-решт вигнав його, і той вибухнув: «Я чекатиму тебе на дворі, сучко, подивимось, яка ти смілива насправді». Після цього кожного вечора хтось проводжав мене до машини, аж до того моменту, як я звільнилася. Коли мені було приблизно 13, я йшов сам ще до світанку. Поруч повільно під'їхала машина. Я подумав, що, мабуть, люди заблукали або хочуть спитати дорогу. Так, я ще був досить наївним. Вони зупинилися прямо поруч, і один з них сказав: «Гей, хлопче!» А потім раптом хтось вискочив із машини, ніби хотів мене схопити. Я перелякався до смерті і миттєво кинувся бігти, ледь дихаючи, а позаду чув їхній сміх. За кілька секунд вони знову під'їхали, і хтось із них крикнув щось на кшталт «моє ім'я».
Вибач, це був жарт. Але я взагалі не мав уявлення, хто це був. З урахуванням того, що я був дуже замкнутим і мав мало друзів, а цей хлопець, схоже, щонайменше на кілька років старший, я й досі не знаю, хто це був, і для мене він залишається повним незнайомцем. І навіть зараз у мене серце вистрибує з грудей, коли я чую звук двигуна машини, гуляючи на самоті. Я поверталася додому від подруги, чекала на поїзд у метро, коли поруч сів чоловік і почав розмову. Я була ввічливою, аж поки він не почав пропонувати мені секс. Це мене страшенно образило, і я різко сказала, щоб він залишив мене в спокої. Я зайшла в поїзд, і він пішов за мною. Проїхала дві зупинки, поки не зрозуміла, що їду не в той бік. Перейшла на інший бік платформи, щоб сісти на зворотній поїзд, і він все ще йшов за мною. Тоді я вже відкрито закричала на нього, щоб залишив мене в спокої, бо зрозуміла, що він реально мене переслідує, але ніхто у вагоні не втрутився, ніхто нічого не зробив. Я постійно змінювала місце, він щоразу пересідав ближче. У своєму житті я навіть опинялася замкненою у машині з незнайомцем, але ніщо не здавалося настільки моторошним, як цей випадок, особливо через те, що ніхто не втрутився. Один чоловік ішов за мною кілька кварталів, поки я гуляла з собакою. Я спеціально звертала на різні вулиці і навіть зателефонувала подрузі, навмисно голосно скаржучись на дивного чоловіка, який за мною йде. Тож він або був глухий, або робив це навмисне. Він був одягнений у повністю білий спортивний костюм, тому в голові я прозвала його Вайтмен. І досі нервую, коли доводиться гуляти з собакою на самоті. І всім дякую за перегляд. Надіюсь, на фоні не чути ніяких звуків. Дуже надіюся. Знову ж нагадаю поставити лайк. І всім пока.